Три речі, які ти як експерт ні в якому разі не маєш робити перед запуском свого навчання. І зараз буде дуже боляче для тих, хто вже створив своє навчання, або для тих, хто взагалі в цьому нічого не розуміється і діє по інерції. Значить, перше, те, що тобі потрібно зрозуміти, це те, що ведення свого блогу, запуск свого навчання без структури, він приводить тебе до провалу. Друга причина, що тобі не потрібно робити, це тобі не потрібно запускати продукт на блозі, який до цього не підготовлений. Якщо ти все життя або якийсь певний період ведеш свій блог як експерт, який проводить консультації, то якщо ти вийдеш і скажеш: все, я тепер не проводжу консультації, тепер записуйся до мене на навчання, <clears throat> отут у нас і буде провал. Ну і третє, це те, коли ти просто створив продукт, не розумієш, чи потрібен він твоїй аудиторії, і намагаєшся його продати. Якщо ти хочеш уникнути цих помилок, якщо ти хочеш все ж таки якісно запустити свій продукт, пиши мені кодове слово «діагностика». Я запрошу тебе на діагностику, де ми з тобою розберемо, як саме ти можеш запустити свій продукт і вже зараз отримати перші продажі.